Більшість інформації про Португалію є неправдою. От інформацію, яку я знаходив в відео, яку я дивився перед переїздом туди, я переїхав сюди 5 місяців тому. То, що мені розказували мої друзі, знайомі, які тут живуть, юристи міграційні, я мав кілька консультацій, виявилось неправдою. Виявилось неправдою, по-перше, тому що в 25-му році змінилося все. Змінилося багато законодавчих норм, змінилися певні податкові режими, про це я розкажу детальніше згодом. Також тут суттєво помінялася реальність. І люди, які переїжджали там 5 років тому чи 3 роки навіть тому сюди, вони мали одні умови. Зараз ті, хто переїжджають, стикаються з зовсім іншою реальністю. І це треба знати. І тому я от хочу прям достукатись до тих, хто розглядає цю країну, чи, можливо, вже є на півдорозі, щоб ви знали про це і, відповідно, були підготовлені. Поїхали розбиратися. Найперший пункт, який згадується майже в всіх статтях, всіх відео, який змінився відносно недавно, це те, що тут проста легалізація і всього-навсього 5 років, і в тебе є паспорт Європейського Союзу, сильний паспорт, тому що він входить в топ-5, що означає, що можна приїхати без візи в більшість країн світу, проте це вже неправда. 2 місяці тому було прийнято закон, який збільшує строк легального перебування на території Португалії для того, щоб отримати паспорт і могти натуралізуватися. Тепер це 10 років, як і в інших країнах Європи. Також змінилося дуже багато різних інших таких хакерських норм, тому 5 років вже не актуально. Взагалі це все почалося з початку року. Юристи ще активно юзали цей момент. Взагалі юристи багато чого юзають. Я хочу якраз тут зробити анонс, якщо буде в мене скоро відео про те, як юристи маніпулюють, міграційні саме юристи і міграційні консультанти маніпулюють новинними приводами для того, щоб нас, мігрантів, стимулювати використовувати їхні послуги. І розкажу про цю історію. Забудьте підписатися, там кнопочки, я буду дуже вдячний за це. 10 років тепер реальність така, це треба прийняти, закон було прийнято. Можливо, кажуть всі, що з часом цю норму змінять, бо Португалія все ж таки не країна, яка має позитивну дельту населення. Тому я думаю, що можливо будуть зміни, але поки що реальність така. 10 років, це треба знати. Наступний пункт, такий, на жаль, для мене він дуже сумний. У Португалії уже не низькі податки. NHR – дуже солодкий режим, який діяв довгий час, який на 10 років звільняв тебе від податків.
з зовнішніх ресурсів, і ти платив з внутрішніх доходів, що зроблені на території Португалії, всього-навсього 10%. На жаль, NHR більше немає. Давайте за це помовчимо. Це сумно, тому що це було дуже класний режим. Я щиро радий тим, хто міг скористатися, но не від щирого серця. Щиро радий, але не від щирого серця. Така реальність. На жаль, зараз низькі податки в Португалії, це не примінимо до цієї країни. Так, багато хто каже, є IFC, це новий NHR 2.0, який ти можеш попасти, там треба тільки попасти під певні критерії, ти маєш бути стартапом, мати якісь технології або науковцем, і це, типу, хто в Португалії це перевіряє, можна якось, скажімо, зманіпулювати, но це не варіант. Не варіант. І ви маєте розуміти, що зараз тут немає такої солодкої податкової меки, як це було раніше. В Португалії зараз звичайні ставки податків, як і в Іспанії, майже там 2% відрізняється. Тобто є 40%, є 47 чи 49, тобто оця градація. Я, знову ж таки, не говорю точними цифрами. Я думаю, ви, як будете розбиратися з цим, ви проконсультуєтесь в юриста. Ви маєте розуміти порядок і розмір цих цифр. От для цього я це озвучую. Португалія більше не країна з низькими податками. Так, тут трошки простіша податкова система, ніж порівняно в Штатах чи в Іспанії, де податкова дуже ретельно відстежує ваші транзакції, ваші витрати, відповідно порівнює з вашим доходом. Тут трошки все простіше, але, тим не менше, ставки тут високі. Наступний пункт, який є просто стереотипом про те, що Португалії дешево. Багато хто говорить, що Португалія доволі дешева як країна, і хтось, коли бачить, говорить, що дешева, я не знаю, скільки вони уявляють. Звичайно, якщо дивитися на статистику по Португалії, середні зарплати, це середня зарплата 1200 євро. Здається, мабуть, ми попадаємо. <laughs> Мабуть, це, якщо 1200 зарплата, значить в цьому діапазоні, мабуть, середній потрібний дохід для проживання. На жаль, це неправда. На жаль, це дуже гірка неправда. Особливо, якщо йде мова про проживання у Лісабоні. Лісабон, він став не належати португальцям. Тут дуже багато номадів, людей, які переїхали з інших країн, і вони, відповідно, дуже підвищили ціни на проживання. Що саме зросло? Найперше, це орієнтир, це ціна за житло. Я десь бачив відео, що говорять, що ціни в Лісабоні такі, як в Варшаві чи в інших містах Східної Європи. Це неправда. Ціна за житло у Лісабоні, я би сказав, порівняв з ціною в Барселоні. Да, це все ще не Лондон, Нью-Йорк і Майамі. Ні, це не такий розмір.
Але це вже Барселона. Це вже Барселона. Тобто ви можете орієнтуватися, я думаю, ціна за T1 в популярних районах буде від 1500 євро. Можна знайти в класних хороших районах житлових, я думаю, за 1300, можливо, 1200. От тут ситуація дуже сильно міняється в залежності від того, коли ви їдете. Рекомендую їхати не влітку, бо влітку завжди ціна вища. Но реальність така. Ціна на житло суттєво тут перевищена. Це не по португальським міркам. Кости інші, комуналка, гросері і так далі. Вони все ще залишаються адекватними, європейськими, середньоєвропейськими, я би сказав, і якість продуктів тут дійсно хороша. Але ціна проживання з'їдає досить суттєвий відсоток. І плюс при в'їзді ви, як правило, маєте довести свою платоспроможність, виграти в інших кандидатів, бо, як правило, на хороше житло, та навіть звичайне житло буде десь 50 кандидатів. У мене було так, що ми подавали заявки, після цих заявок власник житла обирав, кого він буде заселяти. Плюс пишете мотиваційний <laughs> лист, показуєте свій дохід і обов'язково має бути НІФ у вас, документ податковий, і маєте заплатити, якщо в'їжджаєте, 4 місяці вперед, як правило. Тому я не можу сказати, що Португалія – це абсолютно дешево. Звичайно, це дешевше, ніж Штати. Якщо ви дивитесь Штатів, я вам скажу, що це дешевше, ніж Штати. Но це не 50%. Наступний пункт, який я вважаю міфом чи неправдою про Португалію, це, звичайно, що тут 300 сонячних днів і тут доволі тепло. Бам-бам-бам. Так, я переїхав сюди в червні, і перший період тут було дійсно так. З червня по вересень було тепло, було дуже багато сонця, фактично не було дощу, і це було кайфово. Моментами, звичайно, було надто жарко. Я рекомендую вам шукати житло з кондиціонером, тому що я, на жаль, знайшов тільки житло без кондиціонера, я віддалено його зміг знайти. До речі, можу поділитися сервісом, на якому знайшов. Саме якщо ви їдете віддалено і у вас немає можливості знайти житло. Я знайшов житло без кондиціонера, і це було 3 місяці доволі важко. Але після вересня тут почалися якісь катаклізми. Принаймні, багато хто говорить, що саме катаклізми. Можливо, це дійсно відхилення, я такий фартовий. Но я вам скажу, що я в березні тут був, і тут теж була така історія, і всі говорили: ой, боже, це такий страшний березень, не похоже дуже. Мені здається, люди просто живуть в стереотипі, а не приймають нову реальність, що тут все ж таки клімат трошки змінився, він став трошки прохолодніше, і це треба приймати. Якщо дивитися на сам факт сонячних днів, то можна підтвердити, що є 300 сонячних днів, але треба приймати, що це сонячні дні означає, що Могло світити сонце годину часу в день. А так було хмарно, міг бути дощ і так далі. Плюс чи мінус, тут дуже швидко міняється погода. Може бути так, що жарко, потім стає прохолодно за рахунок вітру атлантичного. Погода доволі хороша, якщо дивитися. Якщо порівнювати от чисто особисто, з моєї точки зору, з країнами Східної Європи чи там більш північніше, де більшу частину хмарно, є холодні зими. Проте, можу сказати зараз, це точно не той сонячний рай, про який описують і малюють. Реальність трошки інша. По відчуттям, чесно кажучи, тут треба ще підібрати арсенал одягу, яким треба виходити на вулицю, тому що буває то жарко, то холодно, і, власне, з цим треба миритися. Останній пункт, який я вважаю, що він є міфом, особливо це стосується Лісабону. Знову ж таки, я не можу говорити про всю Португалію, але він стосується точно Лісабону. Це безпека. Говорять, що це найбезпечніша країна в Європі, низький кримінальний рейт, і я підозрюю, що, мабуть, так є, особливо якщо порівнювати з Барселоною, Парижем чи Лондоном. Проте тут, насправді, деякі є райони, які я не рекомендую. Не рекомендую ходити ввечері. Це район, зокрема, Мартін Моніс, якщо ви будете в Португалії, просто знаєте, цей район. Я не рекомендую вас там гуляти. Він дуже близько до центру знаходиться, але це район, який я не рекомендую ходити. Загалом є такі райони, куди не бажано йти. Почастішали, принаймні з історії, які я чую тут навколо, почастішали історії того, що розбивають вікна в машинах і так далі. Це ще не масово, але це трапляється. Так само з'являються карманні крадії і іншого плану дрібні злочини. Тому я, скажімо, не вважаю, що це є безпековий рай. Хоча, якщо брати певні райони, я думаю, все рівно буде відносно спокійно. Самі португали дуже добрі люди. І, власне, вони, я впевнений, не займаються цим. Це все доля людей, які приїхали, таких умовних заробітчан із різних країн. Це точно не країна по типу Швейцарії, де ви можете лишити відкритими двері і цим ніхто не скористається. Ну, реальність трошки інша. Так, тут безпечніше, ніж у великих містах Європи, але я би не сказав, що тут безпечніше, що тут більш безпечніше, ніж в Варшаві чи в Швейцарії, чи, ну, мабуть, оці два приклади я би навів. В Варшаві мені відчувалося якось більш безпечніше, більш чистіше навіть і так далі. Отже, ще тут пункт я хочу додати, він не є міфом, він, мабуть, зустрічається, але принаймні не дуже акцентується в статтях, але це важливо знати, це те, що просто Португалія і, ну, Лісабон, зокрема, Лісабон, він не дуже є clean city. Це не прям доглянуте чисте місто. Воно доволі таке потерте місто. Це все рівно ще не масштаби Сан-Франциско, який для мене Ghost Town, чи там Лос-Анджелеса. Але це не Варшава по чистоті. Варшава взагалі досить прикольна саме по чистоті, хоча вона має і інші там мінуси, які я не розглядав, чому я не розглядав це місто. Чисто для порівняння важливо, щоб бути об'єктивним, це сказати. Перший аргумент, що тут реально не дуже доглянуті будівлі, от відчувається, що вони забили на зовнішній вигляд фасадів. Друге, самі португали, мені здається, і не тільки португали, ті, хто переїхав сюди, якось не приділяють увагу тому, щоб донести мусор до смітника. От не знаю, от тут дуже багато валяється мусору, якось не дуже виглядає це все, особливо на туристичних місцях. Прям є гори мусору де-не-де, ну, таке собі. І третє, це такий дуже цікава особливість всіх, <laughs> хто тут живе, принаймні португалів особливо, це те, що вони готові обпісяти будь-який кут, вибачте, реально. І тому, не знаю, це запах подекуди не дуже приємний, тому важливо обирати район прям ретельно, бо можна ходити через аромат постійний, не найкращий. Не духи Шанель тут. Чомусь так в них прийнято. От такі міфи, які я зустрічав, які я хотів би знати перед тим, як переїжджати сюди, щоб на мене трошки відкрили очі. Все рівно я залишаюся тут, і я бачу це місто, Лісабон і Португалію, країну, де я хочу залишитися на найближчий період часу і тут жити. Ви, можливо, запитаєте мене, або якщо не запитаєте, я все рівно вам відповім. Чому я все рівно залишаюся в Португалії і обираю цю країну, і дивлюся, що на найближчий період я планую саме тут залишатися і тут жити. Тому що це хороший entry point в Європу. Цьому сприяє те, що місцеві досить добре знають англійську. Я от недавно що знаходив English Proficiency Index, тобто знання мов серед місцевого населення, і Португалія тут буквально в Європі є на 5-му місці. Дуже суттєво вище, ніж Іспанія, суттєво вище, ніж Польща, навіть вище, ніж Німеччина. Вище Португалія тільки скандинавські країни і Голландія, якщо її не відносити до Скандинавії. Це суттєвий бонус, тому що ти можеш тут порозумітися і більшість побутових питань вирішити за допомогою англійської, або принаймні місцеві не ігнорують, якщо ти говориш до них англійською. Як це відбувається в Італії, як це відбувається в Франції чи в Іспанії, де Вони всі хочуть, щоб ти говорив місцевою мовою і спілкувався з ними за допомогою цієї мови. Так, все рівно місцеві не прям всі знають мову, і для деяких дрібних речей все рівно варто вчити португальською. Португальська для мене поки що здається такою доволі складною, проте ти можеш обійтися англійською, навіть отримати державні сервіси ти можеш англійською мовою, вирішити питання по комуналці, вирішити питання з банками. Тому це реально великий плюс. І, власне, з цього ще один плюс, чому це хороший entry point і підсилює цей аргумент, це оформлення документів. Так, тут є бюрократія, як і в інших країнах Європи, як і в Іспанії. Чому я постійно порівнюю з Іспанією? Тому що я розглядав і Іспанію, і в мене в фіналі був вибір між Португалією і Іспанією, тому вона часто фігурує тут. В Іспанії, мені здається, жахливіша бюрократія, ніж в Португалії. Довго вирішуються різні питання, можуть документи довго видаватися, проте відносно простіше. В тебе немає тиску, якщо ти не маєш якісь документів і ти їх чекаєш. В Іспанії він може бути. І взагалом проходити тут через ці сервіси значно простіше, ніж це відбувається в Іспанії, знову ж таки, через мовний бар'єр, знову ж таки, через ставлення до мігрантів. Тут вони дуже самі люди відкриті. Власне, ще один пункт плюс, чому я тут. Люди, які тут живуть, місцеві, ті, хто переїхали, українці і англомовне оточення, воно доволі цікаве. І місцеві відкриті доволі люди, добрі. Я бачу, що не завжди хочуть допомогти, не завжди знають, як тобі допомогти. Мені здається, в них немає такої якоїсь кмітливості, яка є присутня там серед українців. Ну, це таке, це не расистське твердження, просто мені якесь таке з'явилося відчуття, але знову ж таки, воно йде чисто через мене, бо я сам українець і мені українське привичніше. Але вони реально добрі, і з ними можна співжитися, з ними можна порозумітися, і є якийсь певний позитив і напряг. Власне, на мові тут виходить ще один такий плюс, який, я думаю, буде корисний тим, хто має сім'ї, має дітей, це те, що тут є великі, хороші міжнародні школи, садки і так далі. Що означає міжнародні? Там викладається англійська мова. І, власне, це ви бачите по показнику знання англійської мови. Тут хороше викладання англійської мови, тому якщо ви будете жити тут з дитиною, ви можете не похвилюватися про те, що дитини буде недостатня якість освіти. Принаймні, я не маю дітей, але з оточення, з тими, з ким я спілкуюся і маю дітей, вони дуже задоволені рівнем освіти і тим, що, звичайно, дитина вчить по факту три мови: українську, яку вчить вдома, португальську, яку вчить на вулиці, і англійську, яку викладають в школі. Тому це суттєвий дуже такий позитивний плюс. Окремий пункт, який згадується в всіх фактично статтях, який я можу підтвердити, це, звичайно, нереально красива природа.
Природа тут дуже красива, є дуже цікаве поєднання і зелених зон, і таких більш пустинних зон, теплих зон, де є пісок, скелі, скали, нереальні заходи сонця, океан з хвилями. Так, він холодний, але він все рівно приємний. І окремим пунктом, який виходить з природи, це екологія. Тут немає великих промислових об'єктів, і це, звичайно, відчувається. Тут досить хороша якість повітря, як на мене, і тут хороша якість продуктів. Особливо місцеві продукти, вони дуже смачні. Морепродукти, м'ясо, молочка, все суттєво краще, <laughs> особливо на контрасті з Штатами. Боже, я, чесно, за цих 5 місяців не можу наїстися. Я дуже кайфую, мало того, є оці мережі, вони мають дуже класні свої власні продукти. Я прям від них в захваті, тому екологія і якість продуктів – це дійсно великий плюс. Я його підтверджую, він теж де-не-де згадувався. Ось, тому це дійсно nice. Ще один плюс, звичайно, і це такий для мене вагомий, це те, що Португалія одночасно далеко від цього і близько. Я працюю просто віддалено, працюю зі Штатами, працюю з Україною, з Азією, і це чудовий такий для мене connection пункт, де я можу бути в одній таймзоні в певну частину дня з всіма цими регіонами. І це реально дуже такий сильний плюс. На цьому в мене все. Постарався видати максимально корисну інформацію. Напишіть коментарі, що було для вас цікаво. Можливо, у вас залишились питання, з радістю на них відповім. Я відповідаю на кожен коментарій. Поставте лайк, якщо сподобалось, поставте дизлайк, якщо не сподобалось, і напишіть про це в коментарі, я постараюся, можливо, покращити, додати. Ще будуть тут відео, тому не забудьте теж підписатися, бо це реально мотивує записувати далі. Тому з повагою і обнімашками, ваш Андрій. До нових відео!